Ну а поки американський конгрес роздумує, Європа почала діяти рішучіше. Сьогодні на Раді Є С ухвалили сімнадцятий пакет санкцій проти Росії.
Нові заходи відчутно б'ють по тіньовому нафтофлоту росіян. Цього разу вони зачеплять майже двісті суден. Зменшують їхні прибутки від енергоносіїв і перекривають їм доступ до військових технологій. Ну і нові санкції стосуються ще і сімдесяти п'яти фізичних та юридичних осіб, причетних до розграбування культурної спадщини у Криму.
Ну а слідом за Є С санкційний пакет запровадила і Велика Британія. Він теж б'є по тіньовому флоту Росії, по її енергетичному та військовому комплексах, а ще по пропагандистській машині. І докладніше зараз про все це Анна Гришина розповість.
Одним помахом чотири пакети антиросійських обмежень ухвалили міністри закордонних справ Є С. Топ-дипломати сьогодні зібралися у Брюсселі обговорювати питання колективної безпеки і те, як таки примусити Путіна до перемир'я в Україні. двісті суден тіньового флоту Путіна, тридцять компаній, які допомагали обходити європейські санкції, сімдесят п'ять підприємств та осіб, причетних до російського В П К. Усі вони увійшли до сімнадцятого пакету обмежень для Росії від Є С, бо Європа не бачить миролюбства Кремля.
twenty-seven of us that there has to be uh, full and unconditional ceasefire, and Ukraine has already agreed to this uh, sixty days or more than sixty days ago.
Усі двадцять сім країн заявили, що має бути запроваджене повне та безумовне припинення вогню. Україна понад шістдесят днів тому погодилась на це.
And, and we have agreed that uh, if uh, Russia does not agree, what we saw yesterday, then we will put more pressure.
І ми погодили, якщо Росія цього не прийме, як ми побачили це вчора, ми запровадимо сімнадцятий пакет санкцій, щоб посилити тиск на Росію.
So uh, we will um, uh, agree on the seventeenth.
Під європейські обмеження також потрапили російські пропагандисти, особи, причетні до порушення прав людей і підрозділи Міноборони Р Ф, залучені до розробки хімічної зброї.
Тут от бачимо протигаз, що висів у кулеметника, ящики з-під патронів. Тут от газова граната, яку ми скинули.
Застосування забороненої міжнародними конвенціями зброї визнала сама ж Москва в ефірі одного з пропагандистських каналів. Українське Міноборони нарахувало півтори тисячі випадків, коли росіяни атакували З С У ручними гранатами із отруйним газом – хлорцетафенолом. Тож в Є С сьогодні і ввели санкції проти військ радіологічного, хімічного і біологічного захисту Р Ф. Про ситуацію на передовій особисто розповів очільник нашого М З С Андрій Сибіга, якого запросили до Ради Є С, і закликав посилити тиск на Кремль.
Ukraine over.
Протягом останніх тижнів Україна довела, що ми не перешкода для досягнення миру. Путін продовжує цю війну, він хоче цієї війни. Тому ми маємо тиснути на росіян для закінчення цієї війни. Тому так важливо мобілізувати усі дипломатичні зусилля.
А ще Сибіга говорив про мирні зусилля української сторони та чергові ультиматуми Москви після зустрічей у Туреччині. Не оминули увагою в Брюсселі і вчорашню телефонну розмову Трампа із Путіним. Бажання очільника Кремля там не побачили, тож Захід має зосередитися на допомозі Україні.
Американська сторона дуже залучена і координує дії з європейськими колегами та, звісно, з Україною. І що колективно ми маємо зробити? Бути впевненими, що Україна має усе необхідне, щоб привести цю війну до закінчення і довготривалого миру.
А тим часом ЄС перезавантажує відносини із Великою Британією, які дали тріщину після Брекзиту. Напередодні у Лондоні на спільному саміті вперше за п'ять років ухвалили пакт щодо оборонно-безпекової співпраці. Тобто домовилися спільно протидіяти гібридним та кібератакам, підтримувати безпеку у морі та захищати критичну інфраструктуру.
We're opening a new chapter.
Ми відкриваємо нову сторінку у наших унікальних відносинах. Це історія партнерів, які стоять пліч-опліч на глобальній арені, переслідують однакові цілі та цінності.
Зокрема, й у підтримці України. За словами очільниці Єврокомісії, це відкриє шлях до більш скоординованої допомоги нашій державі. У Лондоні закликали Росію до безумовного припинення вогню. У разі відмови Кремля і Євросоюз, і Британія готові продовжувати санкційну політику проти Р Ф. У Брюсселі вже напрацьовують вісімнадцятий пакет антиросійських обмежень, повідомила топ-дипломатка Є С. І чим довше Росія пручатиметься, тим жорсткішими обіцяють у Є С нові санкції проти неї. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
А Євросоюз не припиняє тиснути на економіку країни-агресорки. Напередодні запровадили сімнадцятий пакет санкцій і застосували одразу кілька режимів обмежень за війну проти України, гібридні атаки та порушення прав людини. Вперше Р Ф покарали за використання хімічної зброї в Україні. Ще один удар по тіньовому флоту. Санкції стосуються майже двохсот суден. Обмеження торкнуться також Сургутнафтогазу і майже півсотні компаній, які постачають війську агресора дрони, зброю, боєприпаси і військову техніку. В новому списку постачальники деталей з Китаю, Білорусі та Ізраїлю, а також компанії, що допомагають Росії оминати обмеження. Під санкціями війська радіаційного, хімічного та біологічного захисту, двадцять сьомий науковий центр і тридцять третій центральний науково-дослідний і випробувальний інститут Міністерства оборони Р Ф. Усі вони належать до складу Збройних сил Росії. У переліку також сімдесят п'ять фізичних та юридичних осіб, причетних до розграбування культурної спадщини у Криму.
Про нові санкції проти Росії оголосив і британський уряд. Обмеження вплинуть на сто позицій у військовому, енергетичному та фінансовому секторах Р Ф. Також на тих, хто веде інформаційну війну проти України. Якщо говорити про тіньовий флот, Велика Британія внесла до санкційного переліку вісімнадцять суден, двох капітанів, а також свого ж громадянина, який закуповував танкери для Р Ф. Спрямовані обмеження і проти російських виробників озброєння, тобто на підприємства, що постачають дрони, ракети, танки та авіаційні запчастини для війська Р Ф. Окремий тиск на майже півсотні фінустанов, які допомагають Р Ф ухилятися від санкцій. Європейські країни не розраховують, що Р Ф раптом отямиться і припинить обстріли та бойові дії. А тут ще й неоднозначна позиція США. Тому вирішили не зволікати і вже готують вісімнадцятий пакет обмежень. Попередньо він буде спрямований проти енергетичного сектору Росії. Битиме, зокрема, по Північному потоку і цінах на російську нафту. Новий санкційний пакет очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн вже обговорила з українським президентом Володимиром Зеленським. Разом визначили найбільш болісні для Росії сектори. Це вже згадана російська нафта, інфраструктура торгівлі енергоресурсами, банки та фінансові схеми.
Обговорили з Урсулою фон дер Ляєн наступні санкційні кроки. Кроки Європи – це вісімнадцятий пакет з санкціями, він вже готується. І також є рішення Британії щодо санкцій, і я дякую за це. Ми продовжуємо працювати на різних рівнях і з Америкою щодо санкцій. Переконуємо, що саме це потрібно, що Путін не брехав щодо закінчення війни.
Росії має бути боляче. З цим погоджуються чимало європейських дипломатів. І особливо жорстко висловлюються наші друзі і партнери з країн Балтії, тому що й самі відчувають загрозу від агресивної сусідки. Давайте послухаємо міністра закордонних справ Литви Кястутіса Будріса, який переконаний, що Є С має знайти вразливі місця російської економіки.
Proceed with sanctions. But what concerns the economic effects on, on Russia's economy, on defense industry, on their, on their capabilities to produce more of their weaponry, it has been.
Санкції справді завдають шкоди економіці та оборонній промисловості Росії, але вони мають бути серйознішими. Звісно, нам потрібно посилити дотримання санкцій, але з іншого боку, ми маємо також розширити санкції щодо енергетичного сектору та обмежити дохід.
And of course, we have to enforce them more, but uh, on the other hand, we have to expand.